Якщо на зло відповідати злом, зло примножується. Зло можливо зупинити тільки вчинками добра, тільки тоді, коли ми будемо розповсюджувати добро. Сьогодні ми починаємо читати другу книгу Самуїла, перший і другий розділ. Отож, Саул, цар ізраїльський, і його син Йонатан помирають в бою з филистимською армією. Ізраїльтяни потерпіли поразку. Позиції Давида зміцняються в Ізраїлі, що не подобається воєначальнику Саула, і в результаті цього починається громадянська війна. Зачитаємо фрагмент із Слова Божого. «І кликнув Авнер до Йоава та й сказав: чи завжди меч буде жерти? Чи ти не знаєш, що гіркота буде на останку? І аж доки ти не скажеш народові спинитися в гонитві за своїми братами?» А Йоав відказав: як живий Бог, коли б ти не сказав був іншого, то що від ранку народ був би перестав гнатися за братами своїми. І засурмив Йоав у сурму, і спинився весь народ, і не гналися вже за Ізраїлем, і більше вже не воювали. Запекла боротьба, гнів, ненависть, кровопролиття між братами тривало в цій історії аж доки, поки один із воєначальників не проявив ініціативу і не попросив, і не сказав: «Стоп, досить, достатньо вбивства, достатньо гніву, досить розповсюджувати ненависть один до одного». І цікаво, що інший воєначальник, він погодився і сказав: «Я погоджуюсь з тобою, якби ти тільки раніше це сказав би, раніше припинилась би війна». Часто те, що ми в конфлікті, і конфлікт загострюється, розповсюджується, і нічого доброго з цього не виходить. Інколи просто раніше треба сказати: «Стоп, досить, я хочу зупинити розповсюдження зла, я хочу реагувати на зло вчинками добра, я хочу розповсюджувати добро». Нерозумний планує і виношує зло, як зробити ближньому гірше. Але мудрий, він уникає конфлікту, уникає зла. І навпаки, він думає, як зробити ближньому добро. Отож, в цьому дні я бажаю, щоб ми були ініціаторами доброго, щоб в цьому дні ми ігнорували всі ініціативи зла, які будуть навколо. Для більш глибшого дослідження цього уривку я рекомендую вам прослідкувати, як Давид реагує на смерть Саула, на смерть свого ворога. І задай собі запитання, чому саме така реакція у Давида? Бажаю в цьому дні бути примирителями і носіями добра. Читаємо Біблію щодня.